Хотів би розповісти про ту ситуацію, принести вибачення за публікацію, яка була зроблена вчора на моєму каналі. Я її особисто про неї не писав і не говорив на вчорашньому ефірі, але я несу відповідальність на всю, на вс-, за всі ресурси, за всі публікації, які виходять на моїх ресурсах. Це і YouTube канал, це і сайт Цензорнет, це і канал, телеграм-канал Бутусов Плюс. Тому е, там була публікація стосовно, як один з наших військовослужбовців жалівся на браковані гранати ручні еф один і показував, що вони, ну, у цього бійця не спрацьовують. Виявилось, що людина, яка говорить про брак міни, насправді, скоріше за все, не розібралась в конструкції гранати, не знайома з її складом і помилилась в своєму відео. Тобто та сама граната, яку він розбирав, підстав говорити, що саме вона була несправна, на даний момент не існує. Тим не менше, і я е, хочу ще раз принести вибачення перед глядачами, перед читачами. Під час війни будь-яка інформація, яку, яка оприлюднюється на тих каналах, які я редагую, вона має бути максимально вивірена, і в даному випадку ця інформація не була перевірена. Тому цю публікацію ми негайно зняли і е, хочу ще раз принести вибачення.